Новини 13-го тижня навчання в Хомутецькому коледжі. Поїхали! Наші студенти прийняли участь у відкритому чемпіонаті області з гирьового спорту. Серед 250 учасників із чотирьох регіонів України наші силачі досягли значних успіхів. Так, Горяєв Юрій посів перше місце, Халтигіна Руслана друге місце, Яценко Ярослав третє місце і Зеленська Аліна четверте місце. Бажаємо нових звершень спортсменам і тренеру Сергію Отицьку. В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» представники коледжа взяли участь у семінарі практикумі щодо сімейного насилля та булінгу. Захід актуальний та цікавий. Цього тижня закінчилася всеукраїнська акція від Національного банку «Смілива гривня». Ми теж гарно попрацювали і зібрали чималеньку суму. Також ми активно донатимо на виготовлення окопних свічок, багаторазових грілок та смаколиків для наших захисників. В гуртожитку відбувся конкурс кімнат. Так, переможці вибрані мешканці кімнати 19, друге місце кімнати 47 та третє місце кімнати 54. Всі переможці отримали грамоти та солодкі призи. Так тримати! До Всесвітнього дня домашніх тварин наш центр студентської інформації випустив ролик «Ми любимо тварин». Переглянути його ви можете в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в профілі та підписуйтесь. 1 грудня до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом проведена виховна година із елементами тренінгу. Присутні дізналися більше про цю небезпечну хворобу та розглянули завдання із життєвими ситуаціями із даної теми. Ми не зупиняємось на досягнутому, тому чекайте нові випуски новин на наступному тижні. На зв'язку!